Всім привіт! З вами знову Пінгвінята. І зараз ми розповімо вам про загальні враження та висновки щодо цьогорічної C E. Окремо про такі категорії девайсів, як смартфони, планшети, ноутбуки, фотоапарати, ми вже розповідали в окремих відео. Посилання внизу. Зараз же розкажемо вам про все те, що залишилось. Цьогоріч багато уваги приділили міському електротранспорту. Тут було безліч гіробордів, segway різних модифікацій, електровелосипедів та навіть електромобілів, як то Nissan Leaf та Mercedes B-класу. На багатьох гіробордах та segway навіть давали кататися відвідувачам. Окремої уваги заслуговують велосипеди від електровелосипедів Yunbike до байків Xiaomi серії Q-Cycle. До речі, остання розродилася на величезний стенд, де представила все, що відноситься до екосистеми Xiaomi. Від велосипедів до очищувачів повітря та пилососів, від ноутбуків до екшн-камер та найсвіжіших смартфонів. Вони сюди навіть кросівки привезли. Але окремо ми хотіли б розповісти вам про стенди українських стартапів в області інтернету речей. Розпочнемо з ю ар Robotics. Вони пропонують розумні акваріуми для рослин. Їх розумність проявляється в наявності датчиків освітлення, вологості, вентиляції та виміру рівня пі ейч. І усім цим, звісно, можна керувати на відстані через інтернет. Ба більше, такий акваріум зможе повністю самостійно вирощувати невеличкі рослини. Також варто звернути увагу на проект «Агромонітор», який є інтелектуальною системою моніторингу поля. Їх девайси здатні аналізувати вологість і температуру ґрунту і повітря, швидкість та напрямок повітря, а плюс до цього можуть розпізнавати шкідників, рівень опадів, інсоляцію, той же рівень пі ейч, концентрацію солей та навіть С О два. Спеціальне програмне забезпечення дозволяє налаштовувати сповіщення, імейли та ес ем ес на випадок досягнення певних показників. Наприклад, якщо впала вологість і сильний вітер, система відправить сповіщення агроному. Ми, звісно, були раді побачити такі цікаві українські стартапи, але нас здивувала відсутність вже існуючих українських технологічних компаній. Тих же Impression, Sigma Mobile, Aeron, PetCube. Останні дві, до речі, були присутніми тут минулого року. На нашу думку, це відбулося через те, що організатори, напевно, сильно завищили ціну за розміщення стенду. В цілому, повторимося, cee дві тисячі шістнадцять сподобалася нам більше, ніж всі попередні. Адже сюди привезли набагато більше гарячих новинок зі світу мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків, електротранспорту, фотоапаратів та навіть декілька проєктів з категорії інтернету речей з українським корінням. А що ви скажете про цю виставку? Поділіться з нами враженням в коментарях під цим відео. До зустрічі!